Говоримо з Володимиром Огризком, дипломатом і екс-міністром закордонних справ України, керівником Центру досліджень Росії. Добрий день, пане Володимире. Дякуємо, що ви приєдналися до розмови. Власне, вже відомо, що Путін не приїде до Стамбулу на переговори з Україною. Натомість там будуть глава російського МЗС Сергій Лавров, буде помічник Путіна Ушаков, з американської сторони Кіт Келлог та Стів Віткофф. Як ви гадаєте, чому Путін не приїде і наскільки коректно прогнозувати, що це буде якась проривна зустріч, якщо немає ключового політичного гравця?
Вітаю вас, шановні колеги. Доброго здоров'я, дякую за запрошення. Одне невеличке уточнення. Я тепер називаю наш центр «Центр дослідження поки що існуючої Росії». Ну, щоб у нас з вами була
Чудове уточнення.
зрозуміла перспектива, до чого, власне, ми йдемо. І так воно, безумовно, буде. Відносно вашого запитання щодо зустрічі. Ну, давайте від зворотнього. А чому Путіну повинно бути цікаво зупиняти війну? Мені здається, що якщо пересісти в його, так би мовити, як кажуть американські політики, шузи, то ми побачимо, що особливого бажання немає, ну, щонайменше з двох причин. Перше, тому що нема чим похвалитися. Переможна в лапках війна за 3 дні, 3 місяці і так далі, перейшла вже в 3 роки з місяцями і ніякого результату не дала. Немає денацифікації, немає демілітаризації. Україна не те, що стоїть, а буде в, я думаю, найближчому майбутньому перемагати. Путіну нема що пояснити своєму рабському населенню. Тому для чого йому зупинятися, бо поки що він може потрошечку, хоч там по квадратному кілометру щось там десь захоплювати. Тому їхати йому і вислуховувати ультиматум, ну це ж не по-барськи, ну слухайте, ми ж великі, ми ж не можемо, щоб з нами так розмовляли. А власне, про що говорити на цьому першому етапі? Говорити тільки про одну тему. Коли ми починаємо перемир'я? Завтра, післязавтра чи через 2 дні. Все. Більше розмов насправді немає. Те, що там Віткофф розповідає про якісь там території, про статус Запорізької станції і так далі, це все питання на потім. Це переговори вже про потенційне мирне врегулювання. Сьогодні на порядку денному стоїть питання про припинення вогню. А Путіну сказати в цьому плані нема чого. Тому він посилає своїх підопічних, свою команду таких самих воєнних злочинців, як і він, для того, щоб дурити голову українцям і світу, щоб вести переговори і паралельно вести війну. От, власне, мета, яку собі поставив Путін і до якої він іде. І тут ключовим питанням буде те, як на це нарешті прореагують європейські лідери і як на це прореагує Трамп. Оце справжня інтрига.
Пане Володимире, а на вашу думку, звісно, ви не сидите в голові Дональда Трампа, але давайте подумаємо хвилинку, а як може зареагувати Трамп? Які ваші варіанти?
Ну, у Трампа є два варіанти. Перший – робити вигляд, що в усьому продовжують бути винними дві сторони, і закликати, вимагати, тупати ногами і казати, що і Україна, і Росія повинні щось зробити. Ну, те, що він робить до сьогоднішнього дня. Він не хоче бачити те, що є очевидним. Він не хоче бачити, що виною всьому тому, що відбувається, є поки що існуюча Російська Федерація. Не знаю, можливо, у нього в голові є якісь ідеї про фантастичні, як він любить казати, економічні проекти з Росією в майбутньому. Хоча це справді фантастика, нічого реалістичного він не отримає, ну щонайменше за час, який він буде в Білому домі. Чи якісь інші причини, тут ми з вами можемо лише здогадуватися і не будемо на це витрачати час. Або якась його залежність від Путіна, яку ми так само не можемо зараз знати, тому що не маємо доступу до документів, але прийде час, матимемо і це. І тому це один бік, коли він буде продовжувати гратися в спільну відповідальність сторін. Але є інша можливість. Йому треба просто згадати свої власні обіцянки під час передвиборчої кампанії, коли він чітко і ясно, недвозначно казав, якщо якась із сторін не буде конструктивно йти на зустріч моїм пропозиціям, я влаштую їй, ну, перекладаючи з російської, кузькину мать. От зараз якраз є чудовий момент показати, що я можу влаштувати Росію її ж мовою кузькину мать. А це означає, що я можу зробити так, що їй буде дуже-дуже економічно боляче. І от у Трампа два варіанти: або гратися далі, або щось реально робити. Який з них він обере, ми побачимо вже завтра.
Ну, але кузькіна мать звучала під час виборів, а далі так, трошки тон був пом'якшений, і вже кілька разів ми чули, що якщо зараз вони не домовляться, то ми точно виходимо з переговорного процесу. І в цей раз теж прозвучало, що якщо в Стамбулі вже вони не домовляться, то ми точно виходимо. Як ви вважаєте, Україні треба переживати з цього приводу? Це заяви для заяв чи дійсно заяви про наміри?
Ну, а давайте подивимося на цю тему трошечки так нестандартно. А що ми маємо сьогодні від цього так званого американського посередництва? На мою думку, нічого особливого. Тобто, якби посередник справді хотів швидких результатів, то він би давно вже вживав відповідні заходи. Ну, поки що від Трампа ми цього не бачимо. Тому, якщо таке посередництво в лапках буде продовжуватись, нам від нього, вибачте, за недипломатичний стиль ні холодно, ні жарко. Єдине, що важливо, це те, щоб навіть якщо Трамп скаже всім до побачення, щоб військова допомога від США не припинялася. І та, яка була домовлена ще за часів президентства Байдена, і та, яку ми можемо отримувати від США за гроші. Ми ж підписали з Сполученими Штатами Америки на їхнє прохання угоду про мінерали, де є чітка можливість за гроші. Але тут найкращим варіантом буде за російські гроші купувати американську зброю, якою знищувати російські збройні сили, ну, скажімо там, нафтогазову інфраструктуру і тому подібне, і так далі. Мені здається, це буде вищий пілотаж для української і європейської дипломатії.
А як вже мова про європейську дипломатію, то, пане Володимире, чи можуть європейці перейняти ініціативу посередництва? Чи погодяться на це росіяни? Ну і чи такий формат в Туреччині, між іншим, міг би бути ефективним?
Ну, я дуже проти будь-яких форм посередництва. Нам треба чітко і ясно розуміти, що тут не може бути посередництва з боку демократичних країн, тут має бути позиція. І цю позицію, слава Богу, нещодавно в Києві начебто заявили керівники чотирьох європейських країн, включаючи і Польщу, за що їй велика подяка, в тому, що посередництво відміняється, а насправді буде жорстка позиція санкцій відносно Росії. Не може бути Європа над цією ситуацією. Вона повинна бути з одного або з іншого боку барикад. Те, що робить Трамп сьогодні, на мою думку, це політична ганьба, тому що він дистанціюється від відповіді на питання, хто є агресор, хто є жертва агресії, хто винен, а хто не винен.
Якщо Європа займе таку позицію, це буде ганьба подвійна, тому що це означатиме, що вона не розуміє, що відбувається насправді, що вона ставить себе під удар російського агресора. А повірте, Путін далеко не дурна людина. Він прекрасно розуміє, що означає, коли країни самоусуваються від того, щоб розібратися по суті проблеми. І саме тому у нього, у Путіна, є надії на те, що от з Трампом він якось домовиться. У Європи інша ситуація. До Варшави російська ракета летітиме, ну вибачте, 2 хвилини, 3 хвилини. Чи може Польща самоусунутися від вирішення проблеми європейської безпеки? Ну, я думаю, що це самовбивча позиція. І саме тому ми повинні робити все для того, щоб європейські країни, які сьогодні об'єднані в НАТО і Євросоюзі, і Україна, почали реально працювати над тим, щоб створити нову європейську систему безпеки. І для цього є всі можливості. Ну, подивіться, на Заході ядерні Британія і Франція, на Сході дві потужні країни Україна і Польща, які можуть стати, так би мовити, східною ногою цієї нової архітектури європейської безпеки. Так, ми сьогодні в стані війни, так, ми сьогодні, безумовно, не в кращому економічному становищі, але у нас сьогодні перша і єдина в Європі армія, яка може реально дати по зубах російському агресору. І це той шанс, який ми маємо. Ну, давайте не забувати, з приходом канцлера Мерца на керівництво німецького уряду змінилася і риторика німецького політичного класу. Давайте не забувати, що у нас є ще така країна, як Італія, теж не остання країна в Європі і в світі. І якщо ми об'єднаємо всі зусилля і зробимо з коаліції охочих реальну коаліцію рішучих, ну то тоді, вибачте, чи будемо ми сильно оглядатися на те, з якої ноги сьогодні прокинувся президент Трамп? Думаю, що ні.
Пане Володимире, ви почали говорити про Польщу, і, власне, сьогодні в Польщі також обговорюють зустріч у Стамбулі і про те, що Путін має приїхати до Стамбулу 15 травня та почати таку предметну розмову про припинення війни в Україні. Інакше проти Росії запровадять жорсткі обмеження. І про це сказав міністр закордонних справ Польщі Радослав Сикорський на форумі «Імпакт», що розпочався у польській Познані. Давайте послухаємо.